І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Колібер на FV230 Canopener. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас чудо британського танкобудування з цікавим механізмом. Ну як з цікавим механізмом? Двоствольна гармата, так, з режимами одиночної стрільби і залпової стрільби. В принципі, нічого нового, але треба перемикатися. <laughs> Так, але, ну, побачили ми, як тільки вони вийшли, ці танки, побачили ми дуже крутезні на них бої. Він і танкує, він і настрілює, він такий нахлопушувач. Танкувальний нахлопушувач, але в умілих руках, так, як полюбляє один з підписників писати, що це, ну, <laughs> сперечатися не буду, що це імбіщенське імбіще, звичайно ж, якщо грає скіліще. Кожного є своє скіліще, в когось воно менше, в когось воно більше, але воно є. А коли ми вже надивимося наших чудових реплеїв від підписників, то ми вже це скіліще піднімаємо по-любому. <laughs> Повчальні бої. Побачимо ми два бої на різних картах, різних героїв, і побачимо, на що вони зараз здатні, ці танки. І на що вони, цікаво, будуть здатні після оновлення, правда? Так. Приїхав сюди до гірки, один поїхав, там артилерія прикриває, там, я так розумію, як тигр прикриває, якщо що, якщо хтось буде вилазити. Ну і по центру, звичайно ж, будуть покривати просто вогнем цю гірку, якщо хтось буде лізти, випучивши очі. Спробуємо пограти тут від КВНів, є дві артилерії, також треба на це звертати увагу. Але, ну, якщо не дуже чудові артилеристи в суперників, то вони не повинні, в принципі, сюди закидувати. Ну як, повинні закидувати, але не повинні влучати. Так, і також треба користатися рельєфом, бо з центру також будуть пости. Там Centurion Action X, там Т-30 є. Граємо ми в топі проти дев'яток. Але ми всі знаємо, що дев'ятки є і краще за десятки. А тут можна було б, до речі, і залпом лушпанути суперника Центуріона. Давайте подивимося. У нас заряджені, бачимо, тільки підкалібери поліпшені, 318 пробиття, 420 шкода від пострілу. 258 – це звичайне пробиття для бронебійних снарядів на 10 рівнях. Нічого не змінюється, так, немає якоїсь переваги в якихось танках 10 рівня з пробиттям, тому що це буде імбіщенське імбіще. По бою у нас що? Ну, велика армада, як зазвичай, стоїть, багато стоїть по центру тяжів. Велика армада по алеї, але у них там якась метушня, напевно, їх хтось пересвічує, хоча ЛТ в цьому бою немає взагалі. Попереду незрозуміло у нас за гіркою, хто стоїть. Ну і тут є можливість постріляти. А, обережно.
Вже нахлопушився від Центуріона. Центуріон зуб точить по-любому на нашого героя. <laughs> А, побачили кобра. Попереду. Є ще дві СТшки. А, тут по-любому кобра, Леопард стоїть аж на алеї на J1 квадраті. 2-1 рахунок не в нашу користь, просадка по ХП вже йде не в нашу користь. А тому там метушня почалась, хтось їх пересвітив, напевне, і почали там на алеї метушитися. Леопард в цей момент підтягується. Буде такий братішний братіш, спробуємо продавити все ж таки, напевне. Ну, не зараз, бо це дуже невдала буде ідея, невдалий план на бій з самого початку. Опа! Виїжджають на глючу, на вони вирішили об'єднатися. На глюки які. Вогонь, я ж казав, що по центру. А тепер залповий вогонь. Чудово. Пробив чи не пробив? Не пробив. <laughs> Чи що, я не зрозумів? Не пробив, по-моєму. Також бачимо на цих танках не дуже часто залповий вогонь, це якщо вже дуже близенько хтось під'їде, бо не точна гармонія, не дуже точно, так скажемо, залпом стріляє. Знову агресує, вже тяж поїхав. Ти що? А це було чудово тільки що. <laughs> 3216 настріляно, 720 натанковано. Я казав, бронювання тут є в башті. Бронювання. Та й в корпусі під такими кутами гострими похила бронювання, що також рикошетить непогано. 5-2 рахунок в нашу користь. Чудово. Це за рахунок того, що поїхали в атаку. Я ж кажу, що невдала буде ідея, якщо зразу ж поїхати, ну ще не пройшло у нас тоді ще 5 хвилин бою, поїхати зразу ж гірку продавлювати. А тепер ми можемо продавити, бо тут немає нікого, я так розумію. Леопард он поїхав, зараз підсвітить, якщо що. 277 там стає на прикриття артилерії. Артилерію видно звідси, до речі. Наш леопард. Я думав, наша артилерія зараз дохлопить. Центуріон там так і живий. Він зуб точить саме на нашого героя, так? <laughs> За ці його підступні постріли. Ну і в принципі, якщо зараз от вихлопушити звідти 277, ми вже опиняємося в тилах суперника. Центуріона і 277, то що по центру ми без проблем можемо вихлопушити з цієї позиції. Леопардик також вперед. Ну, братішний братіш такий буде, підсвічує зразу. Немає ЛТшок в цьому бою.
Чомусь я бачу, що останнім часом не дуже на Прохорівці. А можливо, просто балансер так балансує, щоб не дуже багато ЛТшок було, бо це перевага велика. Підтягується Маус сюди. А це цікаво вже. Як тепер? Ну, тут, в принципі, наша артилерія буде настрілювати. Десь ще з центру будуть по Маусу стріляти. Він високий, він там не сховається. А ну, залпом. А це постріл на 800 з копійками. <laughs> Але від 277 нахлопушився. Але це того коштувало, розмінялися. 8-5 рахунок у нас. По алеї також нема ніякого просування, і там по алеї бачимо взагалі проблемні проблеми. А вже ще в нас будуть проблеми. А хоча які проблеми? Зараз ми два тяжі, якщо звідси вихлопушуємо, то вже там не повинно бути проблем. 277 тікає туди до своїх братішів, хоче стати в дефовський деф. Маус тепер, змінили позиції. Маус і 277. А ну, Леопард. Ай, братішний братіш. Добре, розміняємося, поїхали. Залповий вогонь, вогонь. Чудово. <laughs> Це мені подобається. 5372 настріляно. 2000. А за розвідданими, бо артилерія так і там братіші стріляють. За розвідданими 2784, так як розвідників тут немає, так, бо тут можуть бути, тут і Маус може насвітити нормально. Знає наш герой, що по кей лінії не проїхати, отже, поїдемо тут по рельєфу проїдемося. А хоча, в принципі, вже. У нас братіш на глючку поїхав. Леопард суперників невірний план на бій обрав. СТшки взагалі у них невірний план на бій обрали, правда? Ось знову підсвічена артилерія, вогонь. Так, ну і бачат десь там біля нашої бази, бо тікає артилерія наша. І сьомий на алеї так і залишився, скоріше всього. Ось він стріляє по нашому братішному братішу. Напруження досягає свого апогею. Ну, саме для суперників, мені здається. Хоча це не точно, бо як зашкіряться, так вже зашкіряться. Вже дуже близько до алеї під'їхали, отже вже йому там немає шансів. Бачат за нашою артилерією поїхав і вихлопушує артилерію. Також треба помститися йому жорстоко за цей підступний маневр.
Тепер вже братішний братіш на КПЗ і на Леопарді. <laughs> А якщо зараз він на гірку заїде, головне його не пустити на гірку, бо це небезпечно буде. Хоча він барабан вистріляє і все, і тоді вже його зловити не проблема. Як тигру можна ставати на захоплення, на всяк випадок. Або він може на А0 захопа. На гірці. Так? Так. Почекайте. Як він його вихлопушив? Ага, треба ставати на захоплення. Там потужний барабан. Світиться, він там стоїть. КПЗ міг би просто от проїхатися, от. О, є лінії, просто проїхатися. Навіть тративши ХП, не все він тратить ХП. Вирішив, ну давай ставай на захоплення, добре. А ми зараз помстимося за нашого братішного братіша. Нашого героя просто ХП вже не залишилося, якби так проїхатися, так? КПЗ міг би проїхатися. Не, бачат би не встиг його вихлопушити. Давай. Зараз по нульовій лінії проїде. А, ні, не проїде, він світиться, він боїться. Ну добре, тоді тримаємо захоплення. Блокуємо. 15 секунд. Ще грамотно, бачите, нас на ПТС став грамотно так аж на самому краю. Щоб той не пересвітив. Перемога! О, ні, ось він бача. Оце так. <laughs> Оце було неочікувано, реально неочікувано. Він пересвічував з лісу, так, ну, з алеї. Ти що? А тепер нашому братішу треба якось пересвітити його. Або нашому герою 3 хвилини до завершення бою. А це вірно. Вмикаємо режим залпового вогню.
І так, щоб башта в нього відлетіла тепер. Не світиться, він знову попер десь. <laughs> Він попер десь через першу лінію. 2 хвилини 30 секунд до завершення бою. Оце вже напруження досягає свого апогею, реально. Як він так встиг, він там з гірки з'їхав, об'їхав, напевно, чи що. Він ж по-любому на гірці стояв, він не міг з алеї пересвічувати так. <laughs> Ставай знову на захоплення. Хвилина 40 захоплюється база. Це щось неймовірне, це точно. Хвилина 40 захоплення бази одним танком. Вставай. Ну. Не став на захоплення. Ой-ой-ой. <laughs> Не став на захоплення. Та що це таке? Ти що, як... На тобі, блін. Так. У нас дуже несміливий на КПЗ. І тому я вже не знаю, як завершиться цей бій. Так, тепер слідкуємо. Ну, буде братішним братішом, так? Аліса Нежевська, так? Може, дівчинка грає. <laughs> А я вже так несміливий, несміливий. Зараз побачимо. 40 секунд до завершення бою. ХП вистачає. Ось він. Ну, влучний постріл. Є! А той не від'їжджає, дивіться. Вогонь, перезарядка тут швидка. 30 секунд до завершення бою. <laughs> Я аж перенервувався вже. Я ж болівальний вболівальник. Той вже зашкірився. Ну, можна просто вже й тараном, тому що ХП тут вистачає. І він прямо в польоті. <laughs> А це перемога, я розумію. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі.
Ну а наступний бій з нами грає Олігатор на також Canopener. Тепер вже моя улюблена карта, як ви знаєте, лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну куди поїхати на важкому танку? Звичайно, і так як я експерт в важких танках, то навіть маестро можна сказати, <laughs> так, то поїхати сюди на воду і перехлопушувати суперників. Потужна гармата, яка може, в принципі, якщо навіть в наглючу будуть виїжджати, можна і залпом перехлопушувати. То, до речі, можна, оце чудова position, я таке бачив, до речі, неодноразово. І вона себе виправдовує на перекатці підхлопушити. Правда, не встигли, у них проблема у нас яка? У них ранні є. Це не дуже так чудово, бо його в лоб буде важко пробивати. Ну, трішки підхлопушив. І ще! Чудово! Два вороги підхлопушені, 827 нахлопушено. Чудово. От реально, от перевага саме в цьому залповому, не залповому навіть вогні, а в тому, що в нас чудове альфіще, так? А коли вже залпом вліпив, то це вже по кайфу. Так, ви бачили, коли стріляють залпами, то я прямо кайфую. <laughs> Так, починається зарубіжжя. І це чудово, що багато ворогів сюди приїхало. Отже, а ну зверху вниз ми раннього повинні пробивати. Цікаво position таку обрав, так, незвичайно. Не бачили ми ще такого, до речі. І відволікається в цей момент ранні, а ми його просто зверху нахлопу. А ну два снаряди зразу ж заліпендрити йому. Відступив. Так, що в нас далі по бою? У нас бачимо КПЗ, також <laughs> є цікаво. Можливо, то той же ж КПЗ, чи ні? <laughs> Бо ми в минулому бою побачили, ну реально, ну настільки напружена ситуація була. Я не знаю, там дівчинка грала, по ніку начебто дівчинка. Якщо дівчинка, то це просто forever. Лайчище, так, як один з підписників. Також мені подобається. Пише, ну не тільки там подивитися чи що, а ще й лайчище поставити. Це вірно, правильно, це вірно. <laughs> Вірно ви робите. Вірний у вас план на перегляд чудового та цікавого YouTube каналу Гравець UA. Так, поки я тут розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже, бачимо, настріляв 2000. Чудово, у нього, бачимо, скіліще має. Навіть неймовірне скіліще, тому що кожен постріл в ціль, кожен постріл з пробиттям. Не витрачає просто так свої снаряди.
Це до таких гравців повага. Він дуже багато настріляє, мені здається, в цьому бою. Натанкував вже, поки що не єдиної пошкрябини. Ну як пошкряб, можливо, там трішки пошкрябали сам камуфляж, так, але ось тут не пробив, тут вже поспішив. Їде в наглючу Ефейс 1, ну буде дуель на дуель. Зараз, якщо зарядимо ми залп, то буде тобі не перелив. От зараз би залпом в нього вліпити. По одному снаряду, я розумію, чому по одному снаряду, тому що тут іде зарубіще, зараз... А ну, ось. І завжди, як треба цей залп зробити, завжди треба виїхати підставитися, щоб тебе нахлопушили. Ну от завжди я помітив. Так, перевага тут у суперників, вони перемагають тут на воді, поки що. Хоча це не точно. Позаду там тримається Т-95 прикриває. У нас дуель на дуель, ми виходимо переможцем цієї дуелі. Ну, треба було вже тут розмінятися реально, тому що треба було його забрати, він дуже був небезпечний. Баджер під'їжджає, там у нас ще Баджер тримається, щоб вже взагалі в тили не заїхали. Оце, напевне, бачите, що дуже багато втратив ХП, коли намагався виїхати залп зробити. Але Баджер там хоч і перезарядка швидка, ми його по перезарядці, в принципі, на равних з ним б'ємося, правда? А ну, нушеньки. Танкуємо? Вже неодноразово танканув, Баджер не може пробити. І що? І давайте Баджера доб'ємо все ж таки. Ще два постріли. Чудово. Неймовірне скіліще, надаю титул. <laughs> Це було крутезно. Ах. Треба Баджера добрати все ж таки. І ми вже майже вирівнюємося. Тут великі наші сили підтягнулися. До речі, в нас КПЗ. Я чомусь перечутті, що КПЗ також тут буде тягнути бій, так? В кінці бою. Витягувати. Він поїхав, в нього такий, бачите, він там в напрузі тримає інших суперників, а ми в цей момент потихеньку-потихеньку та їх вихлопушуємо. Великі сили у нас тут підтягнулися, наших братішів. Є! Вийшов переможцем, 2800 натанкував, 5488 настріляв, 4 вороги знищив. Тут же всі шотні-шотні, по одному, ну майже по одному пострілу. Т-95 вже підтягується. А тут Баджер молодчина, як він там вижив, ну така там армадіща на нього перла. Він виїхав сюди, вірно так виїхав. Там обережно, бо там ще яга стоїть збоку. <laughs> Ха-ха, ще й Баджер огризається перед ягою, яга не влучила. А ці знітилися, вони забилися там собі в куточок біля води. А тепер обережно, ХП взагалі немає. Поки не бачить цей грифон.
Т-95 треба, ай-яй-яй, треба йому там допомога. Так, тепер напруженіша ситуація знову у нас в бою. Хоча чому? АФС-1, бачимо, поїхав. Зараз розберемося з Яго. Яга підставляється, він не бачить. Вогонь. Чудово, 5 ворогів знищено. 6200 настріляно. Хорі, хорі без проблем зараз забираємо. Чудово. 6 ворогів знищено. Оце було зарубіще, оце я розумію. КПЗ там від Кунзер-Пунзера тікає. А ми в цей момент можемо поїхати. Леопард Прототайп А, кого б там багато ХП? У Гриля <laughs> багато ХП. Він поїхав, підсвітив. А, почекайте, ТЛ-7 там ще стоїть. Не спускати я зараз з гуслі, чудовий постріл. Ну. Не спускати, бо там ще прототайп десь є. Гриль молодчина, бачить, що в нього багато ХП, поїхав підсвітити, бо якщо б вони стали дефовський деф, то тоді б, ну, дуже важко було б проїхати. У нас ХП вже в тяжів нема. Хоча є в нас ще там КПЗ. Оце зарубіщенське зарубіще. Ой. Їх не влучив. Чудово, вихлопушить. Ну що? Леопард? Леопард я не бачив, де він зараз. А, все бачу. В нього небагато ХП на один постріл. Так, і ТЛ. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. І ще, і ще виїжджай. Чудово, вогонь є. <laughs> Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.